Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати чотирнадцятого туру У П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Колос поїхав до Оболоні. Нульова нічия в Києві. Оболоні Колос розійшлись без голів. Обидві команди мали момент, але або останній пас, або реалізація не витримали навантаження. Після такої гри суперники ділять очки без переможця, але й без поразки. Команда з Ковалівки п'ять матчів підряд не програє. Л Н З приймало Кудрівку. Черкаський клуб узяв три очки. Домашня перемога над Кудрівкою. Один точний удар вирішив долю поєдинку. Л Н З підтверджує, що на домашньому полі серйозний гравець в чемпіонаті України. Полтава поїхала в гості в Київ до Динамо. Сенсація туру. З новим тренером на чолі кияни програють полтавському колективу вдома. Динамівці контролювали гру, але гості виявилися холоднокровнішими у завершальній фазі. один два. Несподіваний результат, який точно вплине на турнірну гонку. Полтавський колектив до цього матчу одинадцять матчів не перемагав. Чи вийде з Динамо кризи? Пишіть в коментарях, будь ласка. Верес приймав Карпати. Нічийна битва у Рівному. З обмеженою тактикою, без ризиків і з мінімальною кількістю гострих моментів. Команди грали обережно. Нічийний результат цілком закономірний. нуль нуль. Друга нульова нічия в цьому турі. Олександрія приймала Рух. Виїзна перемога Руху. Львів'яни змогли забити, втримати мінімальну перевагу і привести три очки. Олександрія намагалася відповісти, але сьогодні реалізація їх підвела. нуль один на табло. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять гостював Епіцентр. Матч без голів знову. Обидві команди не змогли скористатися своїми шансами. Незважаючи на зусилля, Епіцентр і Металіст обмежились нічиєю в цьому турі. Полісся приймало Зорю. Житомиряни дома зуміли здобути перемогу луганчанами. Два голи і важливі три очки. Полісся демонструє, що не боїться сильних суперників. А Зоря сьогодні не зуміла показати свою силу. Програє матч. І тур закривався між Шахтарем та Кривбасом. Дербі без переможця. Шахтар не зуміг дотиснути Кривбас. Гострі прояви і характер. І двічі відповідали на удар від Кривбасу. два два. Бойова нічия, яка залишає інтригу в верхній турнірній таблиці.
Кривбас п'ять матчів підряд не перемагає, а Шахтар врятувався від поразки в цьому матчі. чотирнадцятий тур приніс і стабільність, і сенсації. Полісся та Рух довели, що можуть здобувати перемоги. Полтава шокує Динамо, а Шахтар і Кривбас дали яскраве дербі. Нічийні результати в цьому матчі без голів, в цьому турі три матчі без голів, боротьба загострюється. Кращими бомбардирами є Одах та Климчук з сіма голами. Турнірна таблиця зараз має таке розташування. Металіст піднявся на шосте місце, опустивши вже на сьоме місце Динамо Київ, Зоря йде восьмою. Рух опустив на пряму зону виліту Олександрію на п'ятнадцяте місце. Інші команди без змін. Полтава після сенсаційної перемоги в Києві наздогнала Епіцентр та Олександрію, але маючи поки найменше очок в турнірній таблиці. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда. А Л Н З має всі шанси завершити цю частину чемпіонату на першому місці. Все це їм повідомте в коментарях. І в п'ятнадцятому турі Зоря прийме Карпати п'ятого грудня, шостого грудня Л Н З прийме Оболонь, Шахтар поїде до Колоса, Кудрівка прийме Динамо Київ. Наступні матчі на сьоме грудня Олександрія поїде до Кривбаса, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Верес, Полісся гостюватиме у Руху. А Полтава прийматиме Епіцентр. Матч новачків чемпіонату. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!